Вітаю, друзі! Продовжуємо читати нашого Цибуліно. І ми на 28 розділі, у нас залишилося ще 28, 29 і 30, це епілог. Тож, розділ 28. Синьйор Помідор встановлює податок на погану погоду. Того самого дня, коли в місті відбувалися перегони у замку графинь Черешень, сталися зовсім інші події. Сеньор Помідор скликав усіх мешканців села до зали, яка служила також місцем для суду. Помідор хотів оголосити селянам новий наказ. Нічого й казати, що суддею був сам сеньор Помідор, адвокатом сеньор Горох. Обов'язки секретаря виконував сеньор Петрушка. Лівою рукою він писав у книзі протокол, а правою тримав хустину і безупинно сякав свого носяру. Люди в залі суду були стривожені, бо ці виклики в суд тільки лиха їм завдавали. Так, наприклад, раніше суд постановив, що повітря в селі, як і вся земля, є власністю графинь Вишень, і тому кожен у селі, хто дише, мусить за нього платити. Один раз на місяць сеньор Помідор заходив до кожної сільської хатини, примушував кожного мешканця глибоко дихати. Він вимірював у кожного об'єм грудей і призначав, скільки хто повинен платити за повітря. Як ви вже знаєте, кум Гарбуз щохвилини глибоко зітхав, тому він платив за повітря найбільше. Почався суд. У глибокій тиші перший виступив сеньор Помідор і виголосив таку промову. Останнім часом прибутки графинь дуже зменшилися. Як вам відомо, сеньори, графині Черешні – це бідолашні круглі сироти, ледве зводять кінці з кінцями, а на них ще лежить обов'язок утримувати барона Апельсина і герцога Мандарина, щоб ці родичі не померли з голоду. Майстер Виноградинка крадькома зиркнув на барона Апельсина, який сумирно сидів у кутку, блаженно заплющивши очі. Барон ласував смаженим зайцем, начиненим горобцями. «Тут не дозволяється озиратися», – суворо зауважив Помідор, – «а то я накажу вигнати всіх з залу суду». Майстер Виноградинка поспішив перевести погляд на носки своїх черевиків. Благородні графині, наші вельмишановні господині, подали до суду написану на гербовому папері заяву, написану на гербовому папері. Вони вимагають, щоб суд визнав їх невід'ємне право власності на... Адвокате, прочитайте вголос цю заяву. Сеньор Горох встав, відкашлявся, вдихнув якомога більше повітря і став строго та поважно читати. Ми нижче підписалися, графині Черешні, старша і менша, заявляємо, що як власниці тутешнього повітря ми повинні бути також і власницями дощу. Отже, ми вимагаємо, щоб усі селяни платили по 100 лір за кожен звичайний дощ, по 200 лір за кожну бурю з громом і блискавкою, по 300 лір за кожен снігопад і по 400 лір за кожен градобій. Підписали графиня Черешня старша, графиня Черешня менша.
Сеньор Горох сів. Сеньор Помідор запитав: "Заяву написано на гербовому папері згідно з законом?" "Так, сеньоре суддя", озвався сеньор Горох, підскакуючи на місці. Ось, до речі, читає сеньор Горох сеньору Помідору цю заяву. "Чудово, – сказав Помідор. "Якщо гербовий папір заповнено за формою, то всі права на боці графинь. Суд іде радитися". Сеньор Помідор встав, загорнувся в чорну суддівську мантію, яка весь час сповзала з його плечей, і вийшов до сусідньої кімнати, щоб там скласти вирок суду. Скрипаль Груша легенько торкнув ліктем свого сусіда кума Чесника і пошепки спитав: "По-твоєму, це справедливо брати податок також і за градобій? Ну, я розумію, що можна платити за дощ і снігопад, бо вони приносять полям користь. А градобій сам по собі є велике лихо для селян, і за нього доведеться платити найбільший податок". Кум Чесник промовчав. Він нервово поглажував одного вуса, а його дружина крутила другого вуса, чим трохи й себе заспокоювала. Майстер Виноградинка порпався в своїх кишенях. Він шукав шило, щоб за звичкою почухати собі потилицю. Але він згадав, що як сьогодні при вході до суду у всіх одібрали зброю, визнали, що його шило – це зброя, і відібрали. Сеньор Петрушка стежив очима за присутніми і записував. Скрипаль Груша перешіптувався з сусідами. Кум Часник гладив свої вуса, кума Динька совалася на місці, кум Гарбуз двічі зітхнув. Він записував усе так, як це робиться в школах в Італії. Поки вчитель розмовляє з кимось у коридорі, за його дорученням один з учнів записує на класній дошці прізвища тих учнів, які пустують у класі. Як приклад хорошої поведінки, сеньор Петрушка записав: "Герцог Мандарин сьогодні поводиться відмінно. Барон Апельсин відмінно з відзнакою. Він їсть уже 34-го смаженого горобця". "Ех, коли б наш Цибуліно був тут, – думав майстер Виноградинка, – все було б інакше. З того часу, як Цибуліно у в'язниці, з нами поводяться як з рабами. Ми боїмося розкрити рота і промовити слово, щоб нас не записав у свою штрафну книжку оцей осоружний Петрушка". І справді, всі записані за погану поведінку потім повинні були платити штраф. Наприклад, майстер Виноградинка майже щодня платив за що-небудь штраф, а бували дні, коли йому доводилося платити по два штрафи. Нарешті суд, тобто сам один Помідор, повернувся до зали засідання. "Встати!" – скомандував сеньор Петрушка, хоча сам не ворухнувся з місця. "Увага! Зараз я оголошу рішення суду, – сказав Помідор. Заслухавши заяву графинь Черешень, суд ухвалив: вищезгадані сеньори графині Черешні мають повне і невід'ємне право стягати податки за дощ і інші непогоди, які посилає небо. Тому суд проголошує такий вирок. Кожен мешканець села повинен платити управителю замку в два рази більшу від тієї, яку заважали графині".
По залі пішов гомін. "Мовчати!" – загорлав Помідор. "А як ні, то звелю всіх вас вигнати звідси. Я ще не все розказав. Суд ухвалив також, щоб всі платили за росу, іній, туман і всі інші види вологи. Закон набирає чинності з сьогоднішнього дня." Всі люди перелякано подивилися на вікна. Вони надіялися побачити ясне небо, але вгледіли, що надходить буря. Ось оголошує сеньор Помідор вирок суду. "Ой, матінко, – подумав майстер Виноградинка, – от і плати одразу ж 400 лір. Трикляті хмари!" Помідор теж глянув у вікно, і його товстелезна червона пика враз розпливлася в радісній усмішці. "Ваша милосте, – гукнув сеньор Горох, – нам щастить, барометр падає. Напевно, буде негода." Всі люди кинули на адвоката погляд, повний ненависті, і всім сеньор Петрушка записав у своїй книжці погану оцінку. Нікому з селян він не прощав навіть погляду. Коли ж і справді налетіла буря з громовицею, то сеньор Горох аж затанцював на радощах, а майстер Виноградинка мусив приховати свій гнів і, що уважніше, втупив погляд в носки своїх черевиків, щоб не зробити зайвого штрафу. А нещасні сільські люди дивилися на дощ, як на страшне лихо. Гуркіт грому здавався їм гарматною стріляниною. Блискавиця ніби ножем пронизувала серце кожному з них. А сеньор Петрушка послинив язиком олівця і почав швиденько підраховувати, скільки грошей одержить графиня з цієї милості Божої. Ці підрахунки дали величезну цифру, а разом із записаними сьогодні штрафами ще більшу. Кума Динька почала плакати. Дружина кума Часника теж розплакалася і сльозами геть змочила вуса свого чоловіка, бо витиралася ними немов хустинкою. Все це страшенно розгнівало сеньора Помідора, і він вигнав усіх із зали. Вийшли бідні люди із замку і під зливою поволі почвалали до села. Вони навіть не ховалися від дощу, ніхто не боявся змокнути і застудитися. Коли звалилося лихо, тоді ніхто не помічає дрібних прикрощів. Ось вони всі сумні йдуть. Недалеко від села їм треба було пройти через залізничний переїзд, і вони мусили спинитися, бо саме йшов поїзд. Дивитися, як проходить поїзд, завжди цікаво. Спершу, гуркочучи і чмихаючи парою, пробігає паровоз, у вікно будинку визирає машиніст з квіткою в зубах, весело смикає за шворку свистка. "Гу-гу-гу!" – кричить паровоз. З вікон виглядають і немов трохи пишаються пасажири, італійські селяни в плащах, селянки запнуті хустками, а в останньому вагоні... "Господи!" – скрикнула кума Динька. "Гляньте-но, хто виглядає з останнього вагона!" "Я б сказав, що ведмеді", – нерішуче промовив кум Гарбуз. І справді, з вікон останнього вагона визирало троє медведів, зацікавлено розглядаючи все навкруги.
Такого я ще не бачив, заявив кум Часник, і його вуса обурено настовбурчилися. А один з тих трьох медведів навіть набрався такого нахабства, що помахав людям лапою. Ах, негідна ти тварина, спересердя кинув услід майстер Виноградинка. Як ти смієш кепкувати з нас? А ведмідь не переставав їх вітати. Коли ж поїзд спинився поблизу на станції, він так висунувся з вікна і замахав лапою, що мало не випав додолу. На щастя, двоє інших ведмедів схопили його за хвіст і втягли назад до вагону. Наші друзі підійшли до залізничної станції саме тоді, коли поїзд уже зовсім спинився. Як же здивувалися вони, побачивши, що ці троє ведмедів поважно виходять з вагона, а найстарший з них навіть віддав кондукторові квитки. Ось виходять наші медведі <laughs> поважно з вагона. Це, мабуть, циркові ведмеді-акробати, зневажливо сказав майстер Винограденко. Вони приїхали сюди на гастролі. Зараз прийде їхній хазяїн. Б'юсь об заклад, що це буде якийсь рудобородий німець, і він підігріватиме медведям на дерев'яним дудці. Підіграватиме медведям на дерев'яній дудці. Хазяїн ведмедів дійсно з'явився, але то був не дядько, а хлопчик у зеленому береті, у синіх штанцях з латками на колінах. Його веселе розумне личко привітно усміхалося і було таке симпатичне. Цибуліно! Раптом закричав майстер Винограденко і побіг йому назустріч. Це дійсно був Цибуліно. Перш ніж виїхати з міста, він завітав до зоологічного саду і звільнив родину знайомих нам медведів. Сторож так зрадів його появі, що віддав би навіть слона, коли б Цибуліно захотів його взяти. Але слон не повірив, що сталася революція, і залишився у загородиці писати далі свою книгу спогадів. Неможливо й сказати, скільки тут було поцілунків, обіймів, запитань і відповідей. Все це під рясним дощем, коли радієш, ти не помічаєш дрібних прикрощів і настільки не боїшся застудитися. Скрипаль Груша знов і знов потискав лапу малому ведмедикові і схвильовано запитував: «Чи пам'ятаєте, як чудово ви танцювали під звуки моєї скрипки в печері?» Ведмедик добре це пам'ятав і тут же почав кумедно пританцьовувати, а всі діти дружно плескали в долоні. Зрозуміло, що Вишеньку негайно сповістили про приїзд Цибулина. Можете уявити собі щиру радість обох друзів. Ну, годі веселитися, сказав трохи згодом Цибуліно. Хочу сказати вам про те, що я задумав. Поки Цибуліно розповідатиме про те, що він задумав, ходімо довідаємося, як почуває себе принц Лимон. Ну, а довідаємося ми про це трошечки пізніше.